Ясінянська тергромада відтепер починає розвивати молодіжний лідерський рух. Серед дев'яноста учасників вона ввійшла до списку двадцяти п'яти фіналістів проекту «Впливові».
Проект «Впливові» організовує Українська академія лідерства в партнерстві з Easy Business, в партнерстві з Центром економічного відновлення за фінансової підтримки проекту USAID Говерла. Проект «Впливові» – це така можливість для всієї молоді з України об'єднатися в своїх громадах і реалізовувати ціннісні класні проекти такі для реалізації і процвітання цих громад. Ми громади обирали дуже різноманітні. У нас є обласні центри, великі громади, є дуже маленькі, вплоть до того, що там п'ять тисяч населення. Це вся Україна. У нас є громади з Дніпропетровської області, з Одеської, Миколаївської, Полтавської, Чернігівської, Івано-Франківської, Закарпатської, Волинської, Рівненської, Житомирської. Тобто ми охопили якомога ширшу географію для того, щоб проекти взяли участь ті громади, які, можливо, до того не мали такої можливості.
Головна мета проекту «Впливові» – залучити молодь до розвитку своїх громад. Відтак більше двохсот активних молодих людей з усієї України об'єднають у спільноту впливових амбасадорів громад. Участь у проекті передбачає круглі столи, спільні бесіди представників громад та молоді і онлайн-навчання.
Ми, як представники органів місцевого самоврядування, прагнемо збільшити активну кількість молоді громади, актуалізувати, напрацювати креативні сучасні ідеї, адже молодь – це є наш креатив, і не тільки їх обговорювати, а і реалізувати в нашій громаді. Наразі зараз відібрано вісім молодих активних людей в громаді, які будуть безпосередньо працювати в цьому проєкті, але ми на цьому не зупиняємося. Ми під час реалізації цього проєкту ми будемо залучати більше молоді, як студентського віку, так і шкільного.
На першому етапі зустрічі з молоддю обговорили низку проблем, які є в громаді, і визначили шляхи їх вирішення. Зокрема, зосередили на певних напрямках, над якими будуть працювати надалі. Протягом наступних місяців молодь громади отримує можливість вивчати тонкощі проектного менеджменту, інструменти фандрейзингу, ефективні комунікації в команді, аби навчитися якісно планувати та реалізовувати свої ідеї і проекти.
За допомогою проекту нам все-таки вдасться побудувати оцей невеличкий хоча б місток зв'язку між О М С і молоддю, тому що зараз це дуже нестійко, молодь боїться йти до органів місцевого самоврядування щось вирішувати, тому що, ну, типу, існує оцей уявний бар'єр. І я дуже сильно сподіваюся, що цей проект допоможе нам його подолати.
По завершенню проекту учасникам презентують свої напрацювання на форумі впливових, аби мати можливість знайти партнерів і однодумців для більш успішної реалізації проектів у громадах.